Вітаю вас, шановні пані та панове! Український шоколад Корона відомий не тільки багатьом українцям, а й іноземцям. Вишуканий смак, висока якість та великий асортимент чорного, екстра чорного та молочного шоколаду зробив бренд Корона одним з найкращих серед багатьох шоколадних виробників у Східній Європі. Шоколад Корона з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, ставши того часу єдиною дійсно українською торговою маркою на ринку шоколаду. Досить швидко компанія досягла успіху, ставши найпопулярнішим брендом на ринку шоколадних плиток. На сьогодні під брендом Корона виробляються не тільки плитки, а й шоколадні мініатюри з начинками, пористий та білий шоколад, а також спеціальні подарункові набори. Виробляється шоколад на фабриці Моделіс Україна у Тростянці Сумської області. Компанія представлена в Україні брендами шоколадної продукції Мілка, Корона, батончики Пікнік, печиво Орео, Тук, Бельвіта, бісквітні тістечка, жувальні гумки Дірол та льодяники Халц. Сучасна міжнародна компанія, маючи професійний персонал, високотехнологічні обладнання та багатий досвід роботи, виготовляє найкращі шоколадні делікатеси на будь-який смак. А сьогодні шоколад Корона в асортименті доступний і в Європі, в магазинах Балканіки. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте з задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.